І повертаюся до е, початкового питання, да, от якщо ми використовуємо Payoneer, і він має прямі інтеграції, то у цих банків не виникає питання, звідки до вас йдуть кошти. Ми сьогодні якраз дивилися, да, правила, наприклад, на тому ж Приватбанку, да, що вони розуміють, що таке фриланс, і розуміють, що це за кошти. А от якщо я все-таки вивожу напряму з Upwork на свій фоповський рахунок, чи достатньо мені цього Certificate of Earning, чи він не потрібен? Чи достатньо тих рахунків, чи вони теж не потрібні? Чи, ну, просто я так тобі сразу скажу, всі, хто працює на Upwork, вони знають, що ніякий контракт Upwork з підписом фрилансеру не надсилає і ніякі акти не підписує. Як бути і що робити, чого достатньо?
У дві тисячі шістнадцятому році були прийняті революційні зміни до чинного законодавства України, якраз для того, щоб спростити отримання валютних надходжень на банківські рахунки, от таких, як ви, фрилансери. Ці зміни передбачали скасування обов'язку укладати обов'язково в письмовій формі договори з замовниками, в тому числі з іноземними замовниками. Тобто, для того, щоб ви отримали грошові кошти, банк, будь-який банк, коли отримав грошові кошти на свій, на банківський кореспондентський рахунок, він до того, як отримав ці грошові кошти на ваш рахунок, він обов'язково вам телефонував і запитував: будь ласка, а поясни, за що ти грошові кошти отримав? Дай мені подивитися договір, дай мені подивитися акт виконаних робіт чи послуг. З дві тисячі шістнадцятого року це вже історія. Це в даному випадку, у вашому випадку, це не потрібно. Якщо ви надаєте послуги у зовнішній економічній діяльності, то ви не обов'язково маєте укладати договір в письмовій формі. Для того, щоб ви могли отримати грошові кошти на ваш рахунок, вам достатньо показати банку інвойс. Вимоги до цього інвойсу вони є. Я думаю, що ми зробимо окремо, як такий інвойс заповнювати. Зараз я хочу, щоб ви зрозуміли, що в даному випадку вам не обов'язково мати договір, вам не обов'язково мати акт. Але вам обов'язково правильно заповнити ту платіжну вимогу, яку ви заповнюєте для того, щоб система Upwork перерахувала грошові кошти безпосередньо на ваш банківський рахунок. І от тут дуже важливим є заповнення такого рядку, як опис платежу. Там в самому низу цієї форми, яку ви маєте заповнювати, у нас це зветься призначення платежу, а там є опис платежу. І от там дуже важливо для того, щоб у вас не було питань з банком, щоб банк коректно зарахував ці грошові кошти, вам в обов'язковому порядку потрібно там згадати конкретний інвойс, за яким ви отримали грошові кошти. Ви знаєте, що система Upwork отримує свою комісію. І є питання, яку суму ви маєте декларувати? Ту суму, яку ви отримали від, фактично отримали на свій банківський рахунок, або бажаєте отримати, або суму, яку система Upwork отримала від замовника. Так ось, відповідаючи на це питання, ви маєте декларувати повну суму. Тобто, якщо замовник перерахував на систему Upwork умовно кажучи, тисячу двісті доларів, то ви маєте задекларувати тисячу двісті доларів.
Окей, я тоді зараз трішечки резюмую для того, щоб всі, ну так, зрозуміли поняттями, да, того ж Upwork і його інтерфейсу. Дивіться, про що йшла мова. Що насправді для банку нам всім достатньо виключно інвойсу. Інвойс вам Upwork не надає на виведену кошту, але у історії транзакцій ви бачите по кожному вашому окремому контракту інвойси, по кожному виконаному або по погодинному контракту, що щотижня формується, який можна завантажити в форматі пі ді еф. І цей інвойс зроблений від вашого ім'я з вашою платіжною інформацією на ім'я конкретного клієнту, не Upwork, який ви просто завантажуєте. Поруч завжди знаходиться інвойс від Upwork з комісією, там, де якраз від імені Upwork на ваше ім'я рахунок на цю комісію. І от увесь прикол в тому, що тепер важливо пов'язати сам платіж, який надходить від Upwork, з цими контрактами. Це дуже просто. У налаштування способу виводу коштів через ФОП, там, де зазначається е, ай бан, там є останнє поле, про яке якраз ви і чули. Останнє поле з призначенням платежу, яке кожен раз, коли ви виводите кошти, ви туди вбиваєте потрібну інформацію. Якщо ви виводите по різним контрактам, контракт один, два, три, да, то ви там якраз і зазначаєте, що переведення коштів, да, за контрактами такими-то, для того, щоб коли гроші надійшли до вас, і банк у вас запитав ці контракти, ви їх могли просто завантажити та надати. Я розумію, що ну, все одно дуже таке складний таке блок інформації. Я розумію, що нам треба буде зробити коротеньке відео, як робиться, як заповняється безпосередньо цей розділ у Upwork, у налаштуваннях, і як виглядають ці документи. І ми сформулюємо безпосередньо це призначення платежу, яке вам варто буде додати лише на е, номера цих контрактів. І я можу сказати, що якщо ви раз пройдете цю процедуру, далі ви дуже легко зможете виводити кошти на будь-який банк у будь-якій країні. Насправді я можу сказати, якщо ви системно працюєте на Upwork, то а, цей е, інструмент для вас, цей шлях найбільш раціональний, з меншою комісією. Е, да, треба почекати, але ви підходите тоді системно до цього підприємництва. І е, ще раз хотів би заакцентувати увагу. От було таке питання, да, воно моє таке фаворит був під час підготовки. Да. Всі ми отримуємо кошти, в яких вже відсутня комісія. І насправді я також думав, що треба сплачувати, да, податки за фактом грошей, які ти отримав на руки. А насправді то е, треба сплачувати податки саме за сумами контрактів з вашими клієнтами на Upwork. І тоді у вас всі документи схлопнуться. У вас будуть конкре- конкретні контракти з конкретними сумами, вичет комісії і далі все зрозуміло. А от якщо ви будете у цій схемі використовувати з іншими банками ще Payoneer, то вам доведеться, або інший, да, платіжний сервіс, то вам ще доведеться, можливо, показувати, а де, а де зникли ще два відсотки, ще скільки ви там, да, витратили. Хоча для ФОПів, якщо, ну, якщо я правильно розумію, поправ мене, будь ласка, якщо я а, декларую максимальну суму, то далі, куди ділося все інше, мало кого цікавить, тому що ФОП не декларує свої
Витрати.